То якщо ти використовуєш транспортний засіб лише для власного користування, для власних цілей, це твій власний транспортний засіб, який ти не використовуєш для перевезення пасажирів або надання інших комерційних якихось цілей, не буде такої відповідальності, про яку зараз всі кажуть, що нема аптечки, в тебе буде позбавлено права керування, нема вогнегасника, в тебе буде адмінарешт. Нема цього, друзі, ну нема. З точки зору судової практики, що суд нам каже про ті обставини, які я зазначив. А суд підтримує мою думку. І ось вам декілька свіжих рішень. Зараз зазначу. Із системного аналізу диспозиції частини 1, 2, 121 вбачається, що відсутність аптечки не є технічною несправністю транспортного засобу, а є невідповідністю вимогам, встановленим правил дорожнього руху України. Як вбачається з диспозиції частини 2 статті 121, невідповідність вимогам стандартів правил дорожнього руху технічної експлуатації є підставою для притягнення до адмінвідповідальності водіїв транспортних засобів, які використовуються для надання послуг з перевезення пасажирів. Таким чином, судами встановлюється, що порушення відповідних вимог пункту 31.4.7 ПДР, про яке я зазначив, не підпадає під ознаки об'єктивної сторони ні частини першої, ні частини другої, ні третьої. Тому застосувати частину четверту неможливо у цьому випадку. І все. Крапка.